Попри те, що новий сезон NBA набирає обертів і спостерігати за подіями на паркеті надзвичайно цікаво, нам є що згадати з сезону минулого. Зазвичай згадка про лігу – це про велич найкращих виконавців у світі, однак інколи все складається не так, як ти того хотів. Тому тема сьогоднішнього Power Ranking – головні розчарування сезону 2024-25. Мене звати Олександр Прошута, починаємо. Номер 6. Сакраменто Кінгз. Маючи в себе цілком пристойний ростер гравців на чолі з Домантасом Сабонісом, клуб примудрився провести відверто посередній сезон, в якому лише січень 2025 року був по-справжньому результативним – 10 перемог та 4 поразки. Решту часу команда куди більше закінчила матчі програшами, ніж звитягами. Тільки дивом Кінгз завершили регулярку із статистикою 40-42, що приводить нас до плей-іну, в якому вони поступилися Далласу. Дуже шкода, бо Сакраменто – це найстаріша франшиза ліги, яка безперервно існує в NBA з 1923 року. Цікаво, що в сезоні 2022-23 на 100-ту річницю організації команда таки пройшла до плей-офф, повернулася та туди, де її не було 16 років. Це найдовша засуха в історії ліги. Невже нас знову очікує подібний стрік? Скоро дізнаємося. Номер 5. Фінікс Санз. Ще один представник добротного клубу, який міг би та мав би розвиватися та розвивати молодь. Натомість менеджмент та власники вирішили пограти за старою доброю схемою. У нас є кілька зірок, і того нам вистачить. А що ж вийшло в результаті? Правильно, найдорожчий склад ліги показав себе препаскудно. І якщо вже згадане Сакраменто було близьким до рівного балансу перемог і поразок, то Phoenix Suns закінчили сезон з 36 перемогами та 46 поразками. І це тільки частина історії, адже один із золотого тріо команди займався саботажем. Так, ми зараз про Бредлі Біла, який зі зміною тренера команди перетворився на приму балерину, яка вже нічого не хоче робити. А потім взагалі його контракт викупили, ну і він перейшов до Лос-Анджелес Кліпперс, залишивши Фінікс з солідними боргами. Та навіть з такими проблемами Фінікс називають найкращою командою, що не вигравала титул в історії ліги. Санз тричі були у фіналах NBA, але тричі поступалися. Номер 4. Dallas Mavericks. Інколи здається, що ми чогось не розуміємо у цьому світі. Ви проводите хороший сезон, протягом якого підсилились, вийти в плей-офф, виграли фінал конференції, вийшли до фіналу NBA. Так, програли великий фінал Бостону, але ж хто після цього починає розривати команду на шматки? Правильно, так робить в Dallas Mavericks. Ми все розуміємо, когось треба було продати, аби придбати кращих гравців на потрібні позиції, але віддавати свого лідера, ту людину, яка приносить величезні прибутки, та ще й майже задарма, це вершина ідіотизму. Так, в Луки Дончича були проблеми з зайвою вагою, про що неодноразово говорилося з усіх джерел. Так, його майбутній контракт міг влетіти клубу в копійчину, але віддавати його лише за Ентоні Девіса та один пік, до того ж Девіса, який поламався в першому ж матчі, Можна зрозуміти гнівну реакцію місцевих фанатів. Та й навіть це ж не кінець історії. Бо можна було якось триматися, бо був Кайрі Ірвінг, однак на нього впало таке величезне навантаження, що він банально не витримав. Травмувався і вибув майже на рік. Після цього для Маверікс усе було очевидно. Номер 3. Новий Орлеан. Вже навіть не згадати, скільки часу говорять про те, що Зайону Вільямсону треба щось робити з фізичною формою. Мамін пиріжечок мав стати месією для Нового Орлеану, а натомість став постійним відвідувачем лазарету. В минулому сезоні Пеліканс зібрали нічогенький такий склад, що мав нав'язати боротьбу на заході. Не просто ж так до команди приєднувалися Дежонте Мюррей та розвивався Брендон Інграм. Проте не так сталося, як гадалося. Останні двоє частіше складали компанію Зайонові в лазареті, ніж на майданчику. В результаті ми мали відсутність зіграності, стабільності складу, і франшиза провела один з найгірших сезонів у своїй історії – 21 перемога та 61 поразка. Не дивно, що після такого сезону Пеліканс вирішили розпродати майже всіх, кого могли, але не Зайона Вільямсона. Номер 2. Маямі Гіт. Від колись грізної сили, що кошмарила лігу, залишилась хіба що вивіска, на якій все ще яскраво миготять декілька лампочок. Однак не та, що колись знаменувала Джиммі Батлера. Минулий сезон він проводив не дуже то й то добре. Спочатку травми не давали показати результат, а потім і сам гравець відверто почав бойкотувати проти керівництва. Як наслідок, гравця скинули до Golden State Warriors, де він із новою мотивацією почав грати краще. Що стосується Гіт, то команді вдалося провернути дещо неординарне – вийти в плей-офф з 10-го місця, тобто виграти обидва плей-ін матчі в гостях. Такого раніше не робив ніхто. Щоправда, потім вони зустрілися із Клівлендом, і ті не залишили на них живого місця. Ну і головним розчаруванням сезону 2024-2025 стали ніхто інші, як Пол Джордж, Джоель Ембід та Philadelphia 76ers. Коли заходить мова про 76-х, одразу й думаєш про те, що Ембід буде сидіти на лавці і не буде грати, бо в нього чергові проблеми зі здоров'ям. Але команда не здавалася та вирішила підсилитися Полом Джорджем. Нібито цей дует мав вивести клуб на інший рівень, тільки от чомусь ніхто не подумав про те, що станеться, коли ці двоє травмуються одночасно. Утім, не варто скидати все лише на гравців. Керівництво також відіграло свою роль у спробах зібрати супер-тріо. І це ми не говоримо про те, що глибини складу як такої у Філадельфії в підсумку і не було. Все завершилося тим, що Тайріз Мексі намагався тягнути команду самотужки, і навіть моментами в нього це виходило дуже гарно. Однак надовго його не вистачило, і команда завершила сезон з катастрофічним показником 24-58. Сумно, але що з цим поробиш? Ну і пік гарний теж отримали. Ось таким вийшов сьогоднішній Power Ranking. Знаю, знаю, розворушив старі рани фанатів цих команд. Вибачте, але ми не могли про це не поговорити. Сподіваємося, що надалі в цих франчайзів все буде добре. Ще раз перепрошую, але ж в той же момент дякую всім за увагу і почуємося на Maincast TV.